На дереві зухвало зозуля нам кувала, але чомусь так мало тільки раз. І ми сумні розстались, тому що здогадались, ми здогадались, щастя не для нас. Ти слід свій загубила, та тільки знаю, мила, не принесла тепла нова любов. Я теж в житті немало любив і вибирав я, та кращої за тебе не знайшов. У небі сонця жовту кулю закрили сині два крила, лиха розлучниця зозуля нас в різні боки розвела. У небі сонця жовту кулю закрили сині два крила, лиха розлучниця зозуля нас в різні боки розвела. Ця зустріч випадкова, коли пуста розмова, і тільки сум і розпач у очах. Птахи кружляли низько, а щастя було близько, так близько було майже у руках. Я знаю, в чим причина, і не зозуля вина, а винуваті тільки ти і я. Любов, як дика пташка, її спіймати важко, а нам лиш було треба зберегти. У неба сонця жовту кулю закрили сині два крила, лиха розлучниця зозуля нас різні боки розвела. У небі сонця жовту кулю закрили сині два крила, лиха розлучниця зозуля нас різні боки розвела. У небі сонця жовту кулю закрили сині два крила, лиха розлучниця зозуля нас різні боки розвела.